Щось вас, а ну, будь ласка, зачекайте, не знімайте, будь ласка, моє обличчя, я вас попереджую.
Чому? Чому я не маю права знімати?
Ну, я вам, дивіться, згідно законодавства України, Пояснюю.
Поясніть, чому я не маю вас знімати?
Що ви хочете знімати на відео, то знімайте діяльність поліцейських, а не їхнє обличчя, знаки розпізнавальні.
Ви порушуєте закон. Я є журналіст.
Військовий стан це заборонено.
А ну, повторіть.
Я ж вам ще раз кажу.
Заберіть камеру,
Є некрасиво з вашої сторони.
Повторіть ще раз.
Я ж вам ще раз кажу, що вам не повторю.
Наші діти воюють, а ви тут, в тилу, розслабляєтесь.
То, що ви собі розказуєте, ми виконуємо свої службові
Я нічого вам не розказую. Я вам зробив зауваження за те, що ви порушуєте. Відійдіть від машини.
Я тримаю дистанцію, що я маю відходити?
Водій, опустіть, будь ласка, камеру.
Ви дуже багато собі
Я вам що
Я не... Ви забороні...
Не потрібно обзивати поліцейських, я вам ще раз кажу.
Я вам повторюю, заборонено знімати поліцейських на камеру.
Ви так говоріть при камері, як ви до нас без камери говорили.
Покажіть мені по закону, де це.
Чого ви далі не обзиваєте нас такими словами, що ви зараз...
Покажіть, де ми заборонено знімати.
Заберіть камеру, я вас попереджую.
Чого обзиваєте на
Ви не... Чому я не маю права вас знімати?
Згідно законодавства України, ви не маєте права.
Статтю, закон. Ви хто такий? Статус ваш?
Я вам представила зразу.
Статус.
Поліцейський сектор реагування патрульної поліції, відділення поліції номер 2 міста Хотин, моє прізвище Мамонова, сержант поліції, от, будь ласка.
Статус. Ну, так. Чого ви сюди прибули?
В смислі, що ми сюди прибули? Патрулювання міста Хотина.
Так. Зараз я на вас буду писати скаргу, на вашого колегу, то що він погрожує мені.
Це ви погрожуєте, це ви обзиваєте.
Дивіться, вам ніхто не погрожував. Ви до того, як увімкнули камеру, ви до того, як увімкнули камеру, ви ображали мого колегу нецензурною лайкою.
Що ви собі дозволяєте? За цю брехню особливо. Є три слова, я зараз ще свідків знайду, що
Саме ви обзивалися.
Іди
вам не добре.
Ви обзивалися.
шукай.
Та вони є тут безліч людей, небайдужих людей,
Іди шукай свідки.
Водій, дивіться.
які таких, як ви, не бажають бачити навіть, цього, що ви обзиваєтеся і тому подібне.
Іди шукай, чого ти тут
Ходите,
Дивіться, якщо ви
стоїш?
займаєтеся
якби.
Ти що, мені
песиками. Я не
Дивіться, вам
погрожуєш чи що?
погрожую, вам розповідаю.
ніхто не погрожує.
Ви що путаєте погрози з співбесідою?
Зачекай, будь ласка. Водій, дивіться, якщо ви кажете, що ви є журналістом, так, тим більше вам у випадку, якщо ви ведете таку діяльність.
Так. Ваш колега порушив правила ПДР, не включив поворот при повороті і
Я йду пояснення
Дивіться,
став серед дороги.
відберу.
дивіться, так, відберіть, будь ласка.
Бо ви думаєте, що вам все положено, бо ви поліція.
Ніхто так не думає, водій.
Ви натягнули ту форму і ходите тут.
Дивіться, ніхто не натягнув. Заберіть, будь ласка, камеру від мого обличчя, я вам повторюю.
Я маю повне право вас знімати.
Ви маєте право знімати мою діяльність. Я вам не сказала вимкнути її.
Повне право.
Я вам не сказала її вимкнути, а сказала просто опустити нижче.
Я маю знімати. Я є журналіст.
Добре, покажіть, будь ласка, посвідчення, що ви є журналістом.
І згідно редакційного завдання я розслідую корупційні схеми і злочини. А ви це є корупція.
Ну, корупційні схеми. А вам хтось сказав про якісь кошти, чи, можливо, ви нам пропонували, чи у вас хтось вимагав? Ви так само, як і ми, являлись учасником дорожнього руху, який ви рухались позаду нас.
Та ще вас не хватало. Ви порушили правила ПДР.
І за погодних умов, дивіться. Ні, покажіть, будь ласка, я ж не ознайомилась.
Будь ласка.
Дмитро Каланча, так, кореспондент. Так, а доколи дійсно ваше посвідчення, вибачте?
Ну так читайте.
Я читаю, не тикайте, будь ласка, мені, я звертаюсь до вас на ви.
Я сказав, читайте.
Ви сказали, читай. До 31 грудня 2022 року. Все, дякую вам.
А яка вам різниця, чи я з посвідченням, чи без?
Але дивіться,
До вашого порушення ПДР.
ну, ви дивіться, ви себе позиціонуєте як журналіст, так?
Ну.
Так. Все, у вас у такому випадку повинно бути посвідчення. І ви його можете пред'явити, якщо у вас це попросять, правильно? Ви ж несете деяку відповідальність за свої слова, правильно? Ви ж виконуєте певну роботу, правильно?
Так. Так.
У зв'язку із чим, якщо ви позиціонуєте себе як журналіст, маєте показати певне посвідчення.
Так.
Правильно? Опустіть, будь ласка, телефон від мого обличчя, я вам повторюю.
Я забув вас спитати, що мені робити.
Значить, дивіться, Дмитро, там не пишу вас по батькові, як вас по батькові.
Дмитро Дмитрович. Можете просто Дмитро.
Дмитро, ні, Дмитро Дмитрович, це ж має бути якась субординація, я виконую свої обов'язки, а ви свої. Дивіться, через погодні умови ви могли не помітити показчик повороту, який увімкнув водій нашого автомобіля. Але це не є, дивіться, це не є...
Шановна, як вас звати? Ви будете це розказувати таким, як ви.
Дивіться, це не є підставою, це не є підставою, значить, погрожувати працівнику поліції службовими
І я дуже все добре бачу.
Є два свідка, які стверджують, що чули, як ви в нашу сторону нецензурною лайкою висловлюєтесь.
неприємностями.
А ви на нас тиск вчинюєте.
Я вам ще раз кажу, на кого тиск чиню?
На свідків?
На свідків я просто запитався, ви чули? Вони кажуть, да, почули, як ви сигналили без причини, бо тому що
Чекай, дай я договорю, будь ласка, в цьому.
Як?
є зупинка, аварійне, тут нема знаку зупинки заборонені, включені аварійні знаки.
Ви не включили поворот, ви
Я вам ще раз кажу, є
Я вам
просто стали серед
реєстратор у
кажу, що через погодні
дороги.
вас, є
Зараз реєстратори
умови,
реєстратор, бо то, що свідки навіть я знаю,
заборонені.
через погодні
І ви не включили поворот.
так само, як зйомка ця.
умови ви могли не побачити показчик повороту, але це не є підставою, Дмитро Дмитрович,
Я все дуже добре побачив.
А це дрібне хуліганство називається з вашої
погрожувати працівнику поліції
Що?
сторони, матюками обзиватися.
службовими неприємностями і нецензурно виражатися.
Кого? Що ти так?
Дмитро Дмитрович,
Все, ви закінчили?
я не закінчила.
У вас є ще якісь питання?
Дивіться, да, ви на даний час являєтесь водієм, так?
Так.
Так. У вас є відповідні документи на автомобіль.
Так.
Покажіть, будь ласка, пред'явіть просто з ваших рук, щоб я ознайомилась.
І то, що я не пристягнутий, я інвалід.
Ну, покажіть, будь ласка, посвідчення, яке підтверджує, що ви являєтесь інвалідом. Так, бачите, ви навіть знаєте, що у пункті правил 2.3в є виключення, так, для осіб з обмеженою рухливістю або інвалідів. Це добре, але якщо ви так розказуєте, то покажіть, будь ласка, посвідчення, яке підтверджує вашу інвалідність.
Будь ласка. Йдіть сюди, щоб ви бачили. Вот.
Ну, дивіться, це просто довідка. Можна я візьму, ознайомлюся?
Яка довідка? Це довідка з МСЕКу.
Ну, правильно, довідка.
Ну, от і паспорт, який підтверджує мой
Довідка до акту огляду медико-соціальну експертну комісію.
інвалід третьої групи.
Так, дайте я прочитаю, можна? Каланча Дмитро Дмитрович, 29 квітня 80-го року народження.
У мене розтрощена права рука, я можу бути не пристягнутий.
Ну, так дивіться, я ж не можу знати це, у вас на чолі не пише, розумієте?
Тож ваш колега кричав.
Дивіться, ніхто не кричав. Я просто кажу, якщо ви кажете, що ви інвалід, у вас на то має бути підтверджуючий документ.
Ну, от я вам їх надав.
Все, крапка.
Хто такий, зачитай ще раз.
Каланча Дмитро Дмитрович, 29 квітня 80-го року народження. Значить, дата огляду проводився...
Дощ іде, там зараз печаті розмокнуть.
Ні, не розмокнуть, не хвилюйтеся. 25 березня, 20, так, є третя група загального захворювання. Є, будь ласка, візьміть. І ще документ на автомобіль.
Причину зупинки.
Вам повідомив мій колега.
Ну, я йому зробив зауваження.
Що ви, так, ви йому зробили зауваження, при цьому будучи самим порушником правил дорожнього руху.
Знаходитесь без паска безпеки.
Ну, я вам показав, чому я без паска безпеки.
Так, ви
І
Так, тепер
показали, але
ви мене зупинили після того, як я
перевірте документи.
Дмитро Дмитрович, Дмитро Дмитрович,
зробив вам зауваження.
Ну,
дивіться.
От після того ви мене зупинили.
я виявив правопорушення, Так? Яке не підтвердилося.
Яке ви виявили правопорушення?
Яке, я вам ще раз кажу,
Правопорушення ви зробили.
Дивіться.
воно не підтвердилося.
Хлопці,
Правопорушення ви зробили.
На чолі не пише, що у вас рука зламана, правильно?
давайте будемо цивілізовано спілкуватися.
Будьте адекватні.
Дивіться.
І що собі плутаєте.
Ви мені не давайте цінні поради, що мені
Та вони вам
Дмитро
робити, як мені робити.
потрібні в житті, бо ви заплутаєтеся в житті, не знайдете собі дорогу.
Дмитро Дмитрович, дивіться, почекайте, будь ласка.
Дивіться, щоб ви знайшли дорогу у своєму житті, шановний.
Я знаходжу собі свою дорогу.
Пане лейтенант, почекайте, будь ласка. Дмитро Дмитрович, дозвольте, я вам докажу. То, що ви показали довідку, яка підтверджує вашу інвалідність, так, то, що у вас права рука, так, це звільняє вас від відповідальності за порушення правил дорожнього руху, передбачено пунктом правил 2.3в. Але так само, як водій і учасник дорожнього руху, ви при собі зобов'язані мати згідно пункту правил 2.1а ще деякий перелік документів, розумієте? Посвідчення водія, припустимо, бо ви так само являєтесь учасником дорожнього руху, і так само у вас має бути реєстраційний документ на автомобіль. Розумієте?
Так.
Звільняє від відповідальності, я повторюю, за порушення вимог пункту правил 2.3в, але є ще пункт так само 2.1а, згідно якого ви, як інші учасники дорожнього руху, безпосередньо водії, зобов'язані при собі мати документи. Так, автомобіль у нас, будь ласка, спочатку з іншого боку, щоб я зачитала марку. Так, Citroën Berlingo спеціалізований. Так, є з іншого боку, будь ласка, перевертайте. 2475, Kalancha Tatiana Олександрівна являється власницею. Супер, ще посвідчення водія, будь ласка. Проживаєте у місті Хотин чи в Тернопільській області?
У мене будинків багато по всій Україні. У вас є база, провіряйте, де я зареєстрований.
Зрозуміло. Значить, Дмитро Дмитрович, дивіться, наразі винести відносно вас постанову за порушення правил дорожнього руху, передбаченим пунктом правил 2.3в, ми не маємо права у зв'язку з тим, що ви показали підтверджуючий документ, що ви являєтесь інвалідом. Хочу вас попередити. Є така стаття 22 у Кодексі України про адміністративні правопорушення, згідно якої працівники поліції мають право обмежитись усним зауваженням. Я вас хочу попередити про недопустимість в подальшому вашої поведінки у зв'язку із тим, що якщо на другий раз буде виявлено, що ви, дивіться,
Це ви собі зауваження робіть от
Вам.
собі, нам, дивіться, у нас є відповідні органи, так,
цьому.
Це цьому, що за рулем, цьому.
які у випадку,
Шановний.
Ні, я ж вам кажу, шановний, цьому. Робіть зауваження.
дивіться, у випадку, якщо на нас надійде скарга, є відповідні органи, старші підрозділи, які будуть розглядати скаргу
Поважайте себе в першу чергу, а потім спілкуйтеся, бо ви бачите.
Ні, то ви вже забули, де ви знаходитесь, землі під ногами не відчуваєте.
і виносити відносно нас зауваження або інші будь-які стягнення.
Боги їдуть, вони стали серед дороги, перекрили рух.
Дивіться, якби ви мене не обзивали хуєм і тому подібному, отам ті всі слова, да, це не кажеться, є свідки, це ви собі хрестіться, як вам
Це вам що то чудиться і кажеться, шановний. Хреститися треба, коли читься.
Дмитро Дмитрович, ну ви дивіться, ви себе чуєте збоку, ведіть себе так само
потрібно. Ви релігію не знаєте, то потрібно це не говорити.
Я релігію не маю знати.
адекватно, ви ж така сама громадянин України.
Ну то не знайте собі далі, а хрестіться, що ви там робите собі в вільний час.
Дмитро Дмитрович, знаєш, я вас попереджаю у подальшому, що у випадку, якщо ви будете ще вчиняти протиправні дії відносно, я не кажу поліцейських, а відносно будь-яких інших громадян, те, що ви
Я ж теж людина, так? Мені неприємно чути в свою сторону такі вислови, як ви собі дозволяєте. Сидите собі там і...
Що, продовжуйте, шановний?
являєтесь журналістом,
Чого ви пішли? Чого ви щось тікаєте взад-перед?
З вами колега спілкується, Уповноважена особа, чого ви відвлікаєтеся?
Ви вмієте слухати?
Чого ви чіпаєте?
А мені не треба відвлікатися. Мені цікаво, що ви ще скажете людям,
Дмитро Дмитрович, дивіться, ви не хочете слухати.
щоб людям весело було, як працюють.
Провокуйте там.
Ви не хочете
Що ти ви кажете?
Кажу, не провокуйте, не що.
Дмитро Дмитрович, я вам бажаю гарного дня.
Кого хто провокує?
Їдьте, будь ласка, щасливо, дотримуйтесь правил дорожнього руху і не нервуйтеся. Щасливо.
Це вам треба не нервуватися і триматися в руках, бо ви не відчуваєте, де ви знаходитесь. Слава нації, Дмитро Каланча. Значить, на відео ви бачили, зупинили мене мусора хотинські, ГРПП, група швидкого реагування. Значить, перше, їх знімати можна, ще раз підкреслю, мусорів знімати можна. То, що вони вам там розказують, розчосують, це все бред сумасшедшого. Як ви бачили, вони зовсім некомпетентні, вони не знають закони, вони не можуть нічого чітко, ясно пояснити. Далі, по ситуації, яка відбулася. Ситуація відбулася в місті Хотин, біля поліклініки. Всі знають, хто був в Хотині, що там дуже велике скупчення транспорту, що зробили ці мусорські уроди. Вони їхали на службовому автомобілі 0651, якщо мені не зраджує пам'ять, Шкода біла. Не включили поворот, припаркувалися біля центрального входу в поліклініку прямо на дорозі, чим перекрили рух. Бо ви знаєте, що там друга полоса завжди зайнята, там стоять автомобілі. Виходили з машини гражданські особи. Це чи вони когось підвозили, чи що, я не знаю. Я просто то не фільмував, зробив тій гниді, тому мусорку лейтенанту зауваження. Він почав до мене пригати. Ну, я йому зробив зауваження, чому не включили поворот, чому ви перекрили рух. А він почав до мене пригати там. Я то сьо, зараз випишу штраф за ремень, зараз вам повиписую купу штрафів, то сьо. Ну, щінок охеревший. І що хотів підкреслити, нарід. Робіть зауваження цим уродам, цим дятлам, мусорам цим. Треба їх ставити на місце, треба їх приземляти, щоб не відчували землю під ногами. Значить, якщо це ГРПП, пишете заяву по відповідальному по райвідділу. Дзвоните на 102, кажете: "Я пишу скаргу на працівника поліції. Має приїхати відповідальний по райвідділу". Якщо це сталося на трасі, це патрульна поліція, то викликаєте моніторингову групу і там пишете заяву. Якщо вони вам розказують, що у вас десь щось відпадає, що у вас щось не світиться, викликаєте через гарячу лінію 102 слідчо-оперативну групу, щоб вони составили протокол огляду місця події і зафіксували, що там, як там. Чесно кажучи, я на мусорів Порушив десятки справ у тому дирявому ДБРі, як я їх називаю, клоуни з фільмобази, там теж нічого не робиться. Но разом ми сила, треба їх якось приземляти на місце. Хочу наголосити, що народ є влада на Україні, а це є наш обслужуючий персонал. Це люди, які ми наняли на роботу. Нарід, це ми є влада, а вони є обслуговуючий персонал. Я вже не знаю, як до вас це донести, щоб ви це усвідомили. Далі. На відео був той лейтенант, який пригав мені в очі. Звертаюсь до підписників Хотинського району, Дністровського району зараз. Впізнайте цю гниду, будь ласка, і напишіть мені або в особисті в лічку, або там зв'яжіться якось зі мною, бо мої координати всі є на сайті. Бо гнида дуже борза. Ну, як ви розумієте, знаєте всі, що всі посади в мусарні продаються, це не є проблема. Мені просто цікаво, чий це синок. Бо, як ви бачите, зачухана гнида дуже себе чувствує розв'язано. І взагалі ви бачили, які то чухани зачухані. Гуртуємося на зрод, кладемо це мусорське шобло кодло на місце. Разом до перемоги, все буде Україна.